У мене мрія одна, найвища, протікає потоком вена. Не питати, чи всюди тиша, не питати за звук сирен. Не читати вночі новини, не молитись спросоння так, наче ми це створіння з глини, що руйнується у руках. Та колись у квітуче літо чи в хуртелицю снігову я розкажу про все це дітям, як ми виграли цю війну. І коли ще напишуть книжку, і птахи полетять у вир. І усюди настане тиша, і такий довгожданий мир. Не той мир, що руські несуть, а нормальний мир для нормальних людей.
Слава Україні!
Героям слава!